Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Що посадити, щоб рослини радували нас, вимагали мінімум сил у садівника, легко переносили спеку, мали красивий декоративний вигляд протягом тривалого часу. Сьогодні поговоримо про 4 таких представника, які я висаджую в своєму саду і ще жодного разу не пожалкувала. Але перед тим, як почати, прошу підтримайте мій канал вподобайкою та підпискою. Погодьтеся, що в квітнику завжди хочеться бачити щось нове, оригінальне. Я починала свій досвід з вирощування петунії, висаджувала різні її сорти, різну кольорову гаму. Вважаю цю рослину досить таки вибагливою, оскільки вона потребувала постійного регулярного поливу, формування куща, аби вона була не витягувалась і мала красивий приглядний вигляд. Тому в цьому відео мова піде не про неї, а про інші красиві рослини, які мають ряд переваг. Однією із таких є катарантус. Катарантус має неймовірно велику кількість переваг. В першу чергу за рахунок свого декоративного, насичено зеленого, глянцевого листя. Тільки погляньте, як красиво воно у неї, цієї рослинки, виглядає. По-друге, катарантус зовсім не боїться спеки і чудово справляється з посухою. Тому його можна легко висаджувати на сонці. У мене всі кущики різного кольору зростають саме на сонячній ділянці. Навіть спеціально його я не поливаю, і він чудово себе почуває, і ви можете побачити, яке красиве зелене листя і рясне квітування він має. Тож третьою перевагою є саме численні квіти катарантусу різного забарвлення, які змінюють одне одного самостійно, квіти підсихають і таким чином дуже економить час садівника, їх не потрібно обривати, аби стимулювати постійне рясне квітування цієї рослини. По-четверте, кущ сам рівномірно розростається без формування. Я вважаю, це також є дуже класною перевагою. Ще однією перевагою є те, що катарантус дуже стійкий до хвороб та шкідників. Також його легко зможе виростити садівник-початківець, він дуже невибагливий в розмноженні, легко переносить перші заморозки. Саме тому тривалість квітування катарантусу триває з липня місяця і аж по листопад, в залежності від сортів.
І ще він дуже рясно, красиво квітує, красиво розвивається без внесення жодних добрив. Щоправда, в катарантусу є і один недолік, на мою думку. Це те, що кущик досить таки довго нарощує кореневу систему, поки почне розвиватися. Катарантус можна висаджувати як у відкритий ґрунт, так і в контейнери. Він чудово поєднується з іншими однорічними та багаторічними рослинами. Оптимальний час для посадки катарантусу, так як це однорічна рослина, це ж таки весна, коли пройдуть основні заморозки. Вирощувати легко із насіння, саме так я виростила свій катарантус в зимовий період. Або ж завдяки живцюванню, це коли восени з материнської особи вирізаються зелені стебла, верхівки з листям близько 10 см. Робляться такі живці, підготуються і по принципу живцювання вкорінюються і висаджуються в контейнер. А далі вирощуються у будинку з температурою приблизно 20-25 градусів. А також є третій варіант – це восени викопати безпосередньо материнський кущ, пересадити в контейнер і теж занести в приміщення. Щоправда, в такому випадку кущик буде втрачати декоративний вигляд, оскільки листя почне засихати і обпадати, і буде мати не такий приглядний вигляд. Тож найкращий варіант розмноження цієї краси із насіння та живцювання. По висоті та ширині кущик катарантуса може розростатися до 25-30 см. А іншою рослиною, дуже оригінальною, яку б я хотіла вам показати, є ось цей чудовий кущ чорнобривців. Саме так, чорнобривці бувають різноманітними. В цьому році я відкрила для себе ось такий дивовижний сорт. Це сорт Антигуа Єлов. Чорнобривці, які мають вражаючі яскраві великі кулі з діаметром суцвіть 10 близько сантиметрів. В цілому висота куща 50 сантиметрів поки що, ширина 55. Сам формується, я нічого йому не обриваю, суцвіття тримаються постійно, вже близько місяця вони квітують, я ще не зрізала жодної кульки. Взагалі для мене це щось <laughs> неймовірне. Взагалі на каналі про чорнобривці є чудове відео про їх види, сорти. Кому цікаво, можете переглянути його, аби і ваші клумби були неперевершеними. Чорнобривці – це посухостійкі, красиві, компактні кущі, які гідні уваги.
Ось іще в цьому місці, в сухому струмку, в мене зростають ось так хвилястою формою ще три кущика цього сорту чудового. Я не буду, як ви зрозуміли, зупинятися дуже детально на цих кущиках. <laughs> Думаю, ви всі про них багато що знаєте. А хто бажає, то можете ще подивитися моє відео про них. І, думаю, багато питань про сорти і їх види, вирощування у вас будуть закритими. Також пропоную вашій увазі кущі, які мають дуже рясне квітування, воно у них тривале і безперервне з червня місяця й до середини осені, аж до жовтня, оскільки саме ці квіти переносять легкі заморозки. І це остеоспермум або африканська ромашка. Ці кущі мають прямостоячі стебла, листя у них щільне, нерівномірно зубчасте, а суцвіття нагадують ромашку. Кольорова гама остеоспермуму вражає. Фарбування різної інтенсивності від рожевого, бузкового до жовтого, помаранчевого кольорів. Квіти остеоспермуму розкриваються в ясну сонячну погоду, а вночі, чи коли йде, наприклад, дощ, квіти закриваються. На відео ви можете побачити фото із інтернету, а також фото остеоспермуму, який зростав і в моєму саду, різні сорти. Вони є абсолютно різними, махровими. Ви бачите, забарвлення також є двокольорним. Остеоспермум дуже гарно зростає саме на сонячній ділянці, на відміну від ділянки, де є тінь чи напівтінь, оскільки там ці кущики витягуються. В цілому остеоспермум – це витривала рослина, довго квітуюча, посухостійка із вражаючим різноманіттям виду. Кущі остеоспермума розростаються досить таки широко, мають велике розгалуження, їх до того ж можна формувати самостійно. Наприклад, я коли квіти відквітовують, а в середньому квітка тримається біля 3-5 днів, я її обриваю і тим самим спонукаю розвиток додаткових бічних стебел, на кінцівках яких завжди є нові бутони. І таким чином кущ постійно і рясно квітує.
Щодо вирощування остеоспермуму, то принцип точно такий же, як і в катарантусу, можна за допомогою насіння, живцювання або викопування материнського куща. Цей кущ, який я вам зараз показую, дуже рясно квітував нещодавно. Він продовжує постійно квітувати, але трішки більш поодиноко. І в той же час ви можете побачити, яка неймовірно велика кількість бутонів, які будуть розпускатися в нього в майбутньому. Тож, в цілому, остеоспермум – це дивовижна, красива рослина, непримхлива, стійка до захворювань. Головне остеоспермум, щоб не був у перезволоженні. Він не терпить надмірної вологи у корнях. Агератум здатний прикрасити ваш сад із червня і до пізньої осені. Тож, таким чином, ви зрозуміли, має неймовірно тривалий період квітування, і це є його особливою перевагою. Квіти зібрані в невеликі суцвіття кошики, приблизно по 1-1,5 см, які в свою чергу утворюють пухкі або щільні суцвіття вже діаметром близько 10 см і таким чином покривають весь кущик. Рослина взагалі формується сама, може мати висоту до 60 см, і якщо вам це багато, то з легкістю можна зрізати верхівки, залишити ту висоту, яка вам потрібна. Агератум легко це перенесе і знову почне нарощувати нові квітоноси і рясно і красиво квітувати. Проте, аби уникнути витягування агератуму, його пагонів, то краще все ж таки висаджувати рослину на сонячній ділянці. До речі, щодо суцвіть кошиків, які вже посохли ось таким чином, то їх можна просто зрізати сікатором ось в цьому місці і таким чином теж додатково стимулювати розгалуження кущика. Агератум вважається посухостійкою рослиною з дуже урізноманітненою кольоровою гамою. Легко може вирощуватися із насіння. Я свій агератум вирощувала саме так, вже не один рік. Висаджувати його красиво в різних композиціях, з різними рослинами, він чудово поєднується. Щодо стійкості хвороб і шкідників, агератум себе досить таки добре проявив в моєму саду. Лише декілька разів вражався білокрилкою.
Дякую всім вам за увагу. Пишіть в коментарях, чи вирощуєте ви такі рослини, чи, можливо, на вашу думку, є інші рослини, які мають ряд переваг і варті зростати в наших садах. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!